Пішов у вічність ще один захисник України. Шосткинська громада провела в останню путь свого земляка Віталія Гордієнка. Чоловік став на захист батьківщини у травні цього року, а шістнадцятого липня повернувся додому на щиті.
Командир механізованого взводу, старший сержант Віталій Вікторович Гордієнко загинув внаслідок штурмових дій біля населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області.
Нашому земляку назавжди залишиться п'ятдесят п'ять років. Народився він тридцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Феодосії. Втім, майже все своє життя пов'язав із Шосткою. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Середню освіту Віталій отримав у міській загальноосвітній школі номер сім.
Як і всі хлопчики того часу, з друзями бігав вулицями міста, грався і мріяв. Про свою мрію нікому не розповідав. Просто по закінченню школи вступив до Севастопольського морехідного училища, де отримав професію моториста.
Відслуживши військову строкову службу, Віталій повернувся до рідної Шостки. Свій трудовий шлях чоловік розпочав в Шосткинській виправній колонії кінологом. Там пропрацював до виходу на пенсію у дві тисячі восьмому році. Останні роки шосткинець обіймав посаду начальника охорони на місцевому елеваторі.
Віталій любив природу рідного краю, обожнював піші та велосипедні прогулянки. Велосипедом він об'їздив весь Шосткинський район та майже всю Чернігівську область.
По собі Віталій залишив лише добрі спогади. Він був справжнім чоловіком, хорошим сином та братом, добрим та відданим другом.
Дуже відповідальний воїн, справжній чоловік, добрий та відданий друг. Такий він був. Таким його згадують рідні, близькі, бойові побратими.
У Віталія Гордієнка залишилися сестра Лариса та племінник Павло. Педагогічний колектив школи номер сім, колишні колеги та представники влади висловлюють щирі слова співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
Наші захисники не гинуть, вони йдуть у вічність, вони стають янголами і спостерігають за нами з небес. Дякуємо, що він був, дякуємо, що він боронив нашу незалежність, нашу свободу, нашу батьківщину. Світла пам'ять про Віталія Вікторовича, про нашого героя, назавжди залишиться в наших серцях.
Велика втрата як для рідних, так і для нашого шосткинського елеватора. Віталій був дуже гарною людиною, чесна, порядна. В спорі видно було, що людина вихована. Тому це дуже велика втрата для всіх нас.
Ще один захисник повернувся янголом. Співчуття рідним, близьким.
Ставши на коліна, учасники жалобної церемонії попрощалися з Віталієм Гордієнком, а потім поклали квіти до труни захисника і вирушили траурною процесією до місця його останнього прихистку.